Друзі, вітаю вас на курсі «Як створити лендінг просто та безкоштовно». В цьому уроці ми розберемо, звідки брати інформацію на лендінг. Буває така проблема, що наче все цікаво, ви хочете протестувати товар, але що ж писати на лендінгу і звідкіля брати всю інформацію про товар? Зараз ми це розберемо. Більш детально переходимо на мій екран і давайте розберемо, де брати ж інформацію на лендінг. Ну, по-перше, я би сказав, що це постачальники. Коли ви купляєте товар або ви десь знаходите цікавий товар, ви можете запитати своїх постачальників або знайти на сайті всю інформацію про ваш товар. Це перше. Інший момент – це конкуренти. Ви можете знайти конкурентів в Google, можете знайти конкурентів в Spy-сервісах, наприклад, як adhert.me. Давайте, ми вже розбирали з вами в попередньому році вуличний ліхтар, так, пам'ятаєте? Я вже зробив деяку роботу. В AdHert вбив ключове слово вуличний ліхтар, це Spy-сервіс, який допомагає подивитися, що зараз крутиться в рекламі Facebook та Instagram. І ось, дивіться, ось такий от лендінг, трохи інший вуличний ліхтар, 249 гривень. Ви бачите. Візьмемо його для прикладу. У нас зробимо такий лендінг. Давайте ще просто знайдемо. Багато різних світильників продається на ринку. Такий світильник можемо взяти. Дивіться, де брати інформацію. Можемо брати з конкурентів з цього лендінгу. Також зайдемо на пром, там ми можемо просто вбити вуличний ліхтар опт. Я вже це зробив. Сортувати подешевше, бачите, опт є. І знайти, бачите, 78 гривень. І також ми можемо його відкрити. І тут є, бачите, характеристики, які потрібні для нашого сайту. Також є переваги, також є ось характеристики, якась інформація, що це за світильник. Можемо змінити цю інформацію, тому що у КЦ ми можемо написати яку хочеш, тому що це не так важливо. Всі ці світильники з Китаю, так, вони можуть по-різному називатись. Да? Ну, дивіться, 78 гривень. Тут ви бачите не так багато інформації про такий товар написано, просто характеристики. Ну і ChatGPT нам допоможе знайти інформацію, але по факту ChatGPT нам поможе дещо її структурувати. Навіть ці характеристики, навіть якийсь опис, він допоможе нам працювати швидше з текстом і створювати швидше лендінг. Це ми вже будемо розбирати в наступному уроці. Крім того, інформацію на лендінг також ми можемо шукати і в Гуглі, якраз і постачальників на цей товар в промі, в OLX, в телеграм-каналах та групах. Якщо ви купуєте товар в Китаї, на вашому ринку його просто немає, то беремо інформацію звідти на наш лендінг і тестуємо товар, зайде, не зайде. Ну, якщо ви працюєте з дропшипінг платформою, то просимо опис товару у них. Я думаю, що опис і інформацію про будь-який товар не так складно знайти. В принципі, ви бачите, я попрацював до цього. В принципі, ви бачите, я знайшов і лендінги, і знайшов постачальники на цей товар. Ну і, звичайно, ще можна подивитись інші світильники, але візьмемо перший світильник, який досить таки не новий на ринку. Але ви бачите, є і фото, є і відео, тому ми для прикладу створимо лендінг саме на ньому далі. В наступному уроці ми будемо вже практикувати і створювати лендінг з самого нуля. А якщо у вас є питання по цьому відео, то пишіть в коментарях, також ставте лайки, пишіть, що вам сподобалось або що не сподобалось. І до наступного уроку. В наступному уроці буде вже практика.